Далі рабо- говоримо ще про головне управління розвідки, власне, і інших наших е, фахівців, які працюють і в кіберпросторі. Великий інтернет-провайдер Москви і області може збанкрутувати після кібератаки України. За заявою кібергруповання B O Team, яке взяло на себе відповідальність за кібератаку, більше десяти тисяч комутаторів провайдера було виведено з ладу. Також знищено бази даних клієнтів, виведено з ладу веб-сайт компанії. Нагадаю, на початку тижня українське кіберугруповання B O Team е, у співпраці з Головним управлінням розвідки України е, провело масштабну дідос-атаку е, на сервери державних установ Р Ф і великі компанії, які виступають спонсорами російської агресії. Йшлося про блокування доступу до електронних серверів сайту Держпослуг і низки міністерств, е, таких як Міністерство оборони, фінансів, внутрішніх справ, юстиції, промисловості і енергетики Росії. Крім того, було заблоковано сайт і сервіси Федеральної податкової служби Р Ф. Яка прекрасна робота.